Три.
Всім привіт!
Всім привіт!
І з вами Люлька.
І Шпулька!
І сьогодні ми будемо грати в гру "Хто краще бреше".
От і дізнаємось, хто із нас краще бреше. Так, хто буде починати, я чи ти?
Я.
Ну давай.
Так, дістаю. А що я там перше? А, оце. Тільки не підсматрювати.
Ну я спробую. Ну мені ж цікаво, я не хочу програвати.
В мене мило, яке пшикається в наш ванні. Ну, яке зрозуміла?
Да, але давай пошкреби по ньому пальцями, нігтями.
В мене їх нема.
Ну, блін, якісь є. І ще раз.
Там тебе декілька запитань.
А спробуй на нього натиснути.
В руку? Ну, воно ж пшикається.
Да.
Почула?
Да, але.
Що ми тепер з рукою робити?
А так і тримай. А, так, добре, а давай постукай по ньому.
Як?
Кулачком.
Я його на стіл поклала. По баночці постукала.
Я не знаю. Хто придумує ці челенджі і ігри, блін.
Так бреше чи не бреш?
А ще раз по ньому пошкреби.
Тихо, він в мене падає.
Блін, коротше, я не знаю, але я буду казати, що ти брешеш. Це не мило. Воно коли прискало, коли ти натискала, воно для мила якось дуже, ну, дуже, коротше, рідке було. Мило трішки густіше, він такого звуку не має здавати.
Ну добре, дивись. <laughs> Шампунь.
Блін, я що, програла?
Ні, я брешу.
А, да? Уху! 1-0 в мою пользу.
Ну, ставлю його.
Так, а тепер.
А що мені тепер з рукою робити?
А в тебе там десь є там витри. Ага, тобто мама розкусила, що вона бреше.
А тепер я тебе буду розкусувати.
Да, не розкусиш.
Що в тебе?
Зараз. Боже, що, де дістати? А, в мене туш для вій, якими очки красять.
Ну, відкрий її, відкрути.
Закручувати можна?
Ні.
Що, так і тримать? Ти ж собі руки випачкаю.
Да. Нафарбуй цей око.
От як я зараз це буду не бачити чи робити?
Не знаю, давай.
Ну, фарбую і що?
Чудно. Закручуй.
Закрутила.
Постукай нігтями по баночці. Поклади її на стіл і покатай. Добре, я тобі вірю.
Да, ти віриш? Є! Та-дам!
Як це?
2-0 в пользу мами.
Ні, якщо цей.
Але я вгадала, що ти брешеш.
Ну, а оцей не рахується.
Вгадала.
Оце.
Як це не рахуй? Та ти знаєш, ти знову, як була маленька, казала, як програєш, в тебе завжди було правила змінюються, і ти постійно їх змінювала.
Отак не рахується.
І знову ти так робиш, але ти вже не маленька.
Ні, не рахується. Тепер я.
Я так не граю, вона мене знову дурить.
Так, що? Так, не потрапив. Що взяти? Це чи це? Що це? А.
Вона ще й не знає, що вона брала.
Ні, я знаю, я просто не пам'ятаю. Ну, добре, оце. В мене блочок від зарядки.
Вийми в тебе тільки блочок без шнура?
Тільки блочок.
Постукай пальцями. А поклади на стіл. А почухай пальцями по ньому.
Ну, я не знаю, як це робити.
А оціми двома штучками, якими втикають в розетку, постав на стіл. А тепер іншою стороною.
Як це інше.
Ну, зворотньою.
Перевернуть?
Да.
Це ще.
А ще раз постукай.
Це як? По столу?
Ні, кулачком.
Я її зламаю зараз. Може, ще запитання дати?
Я не знаю. Добре, давай так.
Що?
Ну, я ж вірю своїй дитині. Я тобі вірю.
Ну, дивись.
Є!
Я так не граю.
Не можна так відверто радіти. Але я не можу стриматись. Так, тепер моя черга, да? Ай, в мене щось ножка затекла. Ой, чекай, треба ножку прибрати, не можу. А! О, фу.
Мама!
Не мамкай! І так, тепер моя черга, да? Не підглядай, дивись в інший бік. А в мене кубік Рубік.
Ти що, в мене в комнаті була?
Да.
Ну, добре. Покрути його.
Як покрутити?
Ну, ти.
Як кубік Рубік?
Да. Кого ти дуриш, мам?
Тебе!
Ти не була в мене в кімнаті.
Тобто ти думаєш, що я за цілий день не була в тебе в кімнаті? Ну, не могла зайти, щось взяти, поки ти була в іншій кімнаті.
Я цілий день майже була в своїй кімнаті.
Не бреши. Ну ти ж з неї виходила?
А, ти зібрала його ще коли ми не брали?
А яка різниця, коли я його забрала?
Так не чесно. Ну добре. Поклади його на стіл. А типу візьми і кинь його на стіл. Господи.
Попросила, я кинула. Ось ці ж сучасні діти.
Не знаю, що тобі ще сказати. Ну, не знаю. Він же робить якийсь звук, коли його підкинуть. Давай, я не дивлюсь.
Просто підкинуть і спіймать?
Да. Да. Що це за кубик Рубик?
Чому він так на мене дивиться?
Ти чого на мене дивишся? Не знаю. Ну, отак от пороби. По кубику. Блін. Ну, я тобі вірю.
Да?
Да.
Показувати?
Да. Я так не граю.
Все чесно?
Я з самого початку знала, що ти не була в моїй кімнаті.
А от якщо знала? Так, тепер у тебе останній предмет?
Да. Ну, я знаю, що ти мені не повіриш, але
<clears throat> Досвід. Угу, так. Я дуже досвідчена мама.
в мене в руках шампунь, який відкривається. Ну, отак от, типу.
Зверху відкривається? Типу відклацується?
Да. Да.
Ну відкрий. Ти не відкрила.
Я відкрила.
Ні.
Блін, відкрила. Угу.
Ага.
А пожмякай його.
Як пожмякати?
Ну, понатискай просто на нього.
Ну він не натискається. Ну його не чутно, я натискаю, воно не чутно.
А постукай по ньому.
Постукать?
Да.
Як кулачком.
Ти як хочеш.
Кулачком.
А відкрий і закрий.
Як відкритись?
Ну, відкрий, а потім закрий.
Ах. Так в мене і так відкритий.
Тоді закрий і відкрий.
Закрила. Закрила, да?
Да, тепер відкрий.
Відкрила.
Ладно, добре, я тобі вірю. Та блін, ну чому? Ну схоже же було, ну правда, клац, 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 клац. Хоча
А я її відкривала, звуку нема, і закривала. Звук є.
Не можна так відверто дурити маму.
Можна. У тебе і так три.
Ну,
Ой, два.
що це було?
У тебе і так два.
Ладно, давай, тепер я остання. А ну не підглядай.
Дай попить, я не дивлюсь.
Готова?
Угу. Почекай, не. Да.
В мене звичайна ручка.
Клацалка чи ні?
Ні, звичайна.
Відкрий її.
Як я тобі відкрию?
Ну, ковпачок зніми.
Немає колпачка на ній.
Як це нема?
Ну, так, як є, тільки навпаки.
Куди він дівся? А, ну добре, в тебе є який листочок?
У мене є оцей головоломка ця.
Яка, покажи?
Ну, оця.
Ти по ній писати будеш?
Трошечки в куточку. Ну, зовсім трошечки.
Почекайте. От по цьому десь можеш пописати?
Да.
Ну добре, пиши. Ти пишеш?
Да, що писати? Я пишу.
Просто отак, як будто ти її розпишеш. Добре. Ти можеш її розкрутити?
Розкрутила.
Закрути. Ну ти ж розуміла, як?
Ну да.
Не знаю.
Закрутила.
Ну добре, я тобі вірю. Я тобі вірю. Ти брала міс! А як ти писала?
Отак.
А як ти його розкрутила?
Отак. Це просто досвід. Наступного разу тобі обов'язково повезе.
Ну добре, всім па-па. А ви пишіть в коментарях, робити чи другу частину.
І обов'язково підписуйтесь.
Підписуйтесь і ставте лайки. Приходьте в нашу команду. І колокольчики не забувайте.
Всім па-па!
Всім па-па!
Що-то мені кажеться, що